Житлово-комунальне господарство завершує підготовку до роботи в зимовий період. 15 листопада КП «Чисте місто» продемонструвало зимову техніку. На огляд представили 12 одиниць. Три трактори розчищатимуть тротуари, ще 9 машин розгортатимуть сніг та посипатимуть проїжджу частину спеціальною сумішшю.
Наші комунальні підприємства підготувалися до зимнього періоду. Вся техніка готова, відпрацювали всі необхідні заходи, забезпечили всіми матеріалами та запасними частинами. Люди готові, виконують свої завдання, які стоять перед ними. Тому містяни Олександрії можуть бути спокійні, комунальні служби відпрацюють зимній період, як годиться, і все буде у нас в порядку.
Нова багатофункціональна техніка, яка наразі прибирала листя на вулицях міста, має спеціальні зимові агрегати, які допомагатимуть звільняти дороги від снігу.
Наша техніка, яку ми купили в прошлому році, це на базі машини Ford. Вона модифікована в тому плані, що літом вона підмітає вулиці і збирає листя, пилосос, а на зимній період переходить на посипання сумішю і так само відгрібання снігу. Тому ми вже сьогодні переобладнали всю необхідну техніку для зимнього періоду.
Михайло Сулятицький оглянув техніку, позитивно оцінив її стан і готовність. Повідомив і про запаси палива та піщано-сольової суміші.
Запаси палива у нас є на підприємстві, вони поновлюються, а також є резерв, який ми створили в управлінні житлово-комунального господарства на чрезвичайні випадки, які також у нас є, і ми готові виконувати всі задачі.
За необхідності участь у боротьбі з зимовою негодою братиме спецтранспорт КП «Теплокомуненерго», ОКВП «Дніпро-Кіровоград» та КП «Світлоцентр». До ліквідації наслідків стихії залучатимуть спецтранспорт ДСНС та приватних підприємств.